Пам'ятаємо, що гості творять бар. Люди, що вважають за потрібне зайти до твого бару. І це той момент, коли не стримуєш радість від неочікуваного візиту. Вона каже, що все навкруги ніби сон, ніби кіно. Але ж вона ідеальна складова цього сну, вона головна героїня цього кіна. Жінка, яка встигає за тиждень опинитись і в Вашингтоні на прийомі, чи у друзів в маєтку, в один дотик торкнутися Києва візитом в Диктат і відповідати на стабпункті за переправою бійцю, що він не в раю, а вона не ангел. Вона тішиться спогляданням зимового лісу і вираховує маршрут тікання від ФПВ, щоб не викрити опорник. Сніг чистий, робота брудна. Вона працювала в б'юті-індустрії колись, і її 300-ті всі з вимитим і чистим обличчям. Чи місце їй на стабіки, на цій війні, у бруді і крові, вирішує тільки вона, ну і начмєд. Їй буває лячно, тому вона і жива. Це ті герої, що не бояться боятись. А я можу тільки бути щасливим, що в Диктаті їй комфортно і рідно. Привіт, я у відпустці, тільки чай, батьківський чай.